Безколючкова ожина лох-несс є одним з найпопулярніших в світі промислових сортів цієї ягідної культури завдяки своїй рекордній врожайності і хорошій якості плодів. Вирощують цю ягоду і в різних регіонах України. Лох-несс – урожайний комерційний сорт ожини без шипів, напівстелющийся сорт ожини лох-несс, лочнес, був виведений в кінці минулого століття британськими селекціонерами шляхом складної гібридизації європейської дикої ожини, логанберрі і малини. Цей сорт був названий на честь знаменитого шотландського озера Лох-несс, і за правилами російської мови його назва пишеться саме так, хоча у деяких виробників посадкового матеріалу зустрічаються варіанти написання Лох-несс або Лох-несс. Ожина лох-несс – безколючковий сильнорослий сорт з численними пагонами, що виростають до чотирьох і більше метрів довжини. Його вирощування вимагає обов'язкового використання шпалер. В Україні сорт лох-несс не районований, але вельми популярний у садівників-любителів у південних областях України, де зимові температури не опускаються нижче два нуль. Цей сорт можна вирощувати без додаткового захисту від морозів. У середній смузі ожина лох-несс може рости за умови обов'язкового укриття на зиму. Цвітіння починається в червні і триває до осені. Сорт лох-несс вважається середньораннім. Дозрівання ягід триває з серпня до жовтня. На півдні урожай встигає дозріти повністю. В центральних районах України частина ягід йде під сніг недозрілими. Плодоношення дуже рясне. В теплому кліматі при гарному догляді можна отримати до двадцяти п'яти кілограмів плодів з одного дорослого куща. Ягоди щільні, блискучі, при повному дозріванні чорні, дуже транспортабельні, вирівняні, масою чотири-п'ять грамів, кисло-солодкі, приємного смаку і аромату. Завдяки своїй високій врожайності і транспортабельності плодів ожина лох-несс стала одним з провідних промислових сортів в країнах з теплим кліматом. Ягоди ожини лох-несс придатні для вживання в свіжому вигляді, для заморозки і для приготування консервованих компотів, джемів, варення. Переваги та недоліки сорту лох-несс. Таблиця. Плюси-мінуси: відсутність шипів, недостатня зимостійкість, дуже висока врожайність, хороша транспортабельність ягід, неоднозначні відгуки садівників-любителів про смакові якості плодів, порівняно ранній початок дозрівання ожина лох-несс. На відео у моїх сусідів росте ця ожина, вони її вкривають щоосені. Кущі дуже потужні, рясно цвітуть. Частина ягід встигає дозріти, частина залишається недозрілими через прихід осінніх заморозків. Пробувала я ці ягоди. На мій смак, нічим не краще нашої дикої поволзької ожини, зростаючої без жодного догляду, але у сортовий вони помітно більші, ніж у дикої, і за кількістю їх набагато більше, і колючок у лох-несс немає зовсім, на відміну від нашої дикунки. Особливості вирощування ожини лох-несс. Вирощувати цю ожину не надто складно.
Але є кілька важливих моментів посадка, оскільки цей сорт відрізняється буйним зростанням пагонів. Розміщувати кущі треба досить просторо, залишаючи не менше два-два п'ять метрів між рядами шпалер і стільки ж між рослинами в ряду. Висота шпалер повинна бути дорівнює або трохи менше, ніж ширина міжряддя, щоб рослини добре висвітлювалися сонцем. Щоб кущі встигли добре вкоренитися за літо і сформувати до зими потужну кореневу систему. Садити ожину лох-несс треба не пізніше середини травня, переважно вирощеними в контейнерах саджанцями. Весняний і літній догляд. Навесні перезимували пагони треба підв'язати до шпалери, розташовуючи їх рівномірно і не дуже густо, щоб не стикалися між собою. З'являються від кореня молоді пагони, в міру їх зростання теж підв'язуються до шпалери. Землю на ожинової плантації треба тримати під шаром органічної мульчі або покрити спеціальним агроволокном, щоб сорт лох-несс повністю проявив свою потенційну врожайність. Навесні слід внести по відру перегною на кожен квадратний метр плантації, а протягом усього сезону забезпечити регулярний щотижневий полив по один-два відра води на квадратний метр, якщо немає дощів. Розмноження. Ожина лох-несс розмножується укоріненням верхівок або горизонтальними відводками. Для цього всередині літа молоді пагони поточного року пригинають до землі і злегка прикопують, щоб на них утворилося коріння. Пересаджувати отримані саджанці можна навесні наступного року. Зрізані живці цього сорту не вкорінюються, кореневих нащадків майже не буває, а потомство з насіння виходить неоднорідним і не зберігає сортових якостей. Осіння обрізка і укриття на зиму. Восени після початку заморозків треба вирізати під корінь і спалити все отплодоносивши пагони. Ожина лох-несс витримує без укриття морози до два нуль і на півдні може зимувати прямо на шпалерах. У середній смузі України цей сорт потребує обов'язкового утеплення на зиму. Робиться це так: зняти пагони зі шпалери і укласти на землю на шар гілля або агроволокна, що оберігає їх від загнивання при можливих відлигах, зверху покласти шар гілля, щоб повністю закрити гілки ожини. Можна додатково покрити ще одним шаром повітропроникного агроволокна. Вирощування ожини відео. Відкликання. У минулому році по лох-несу у мене в середньому по двадцять п'ять кущ. Кущі на той час росли чотири роки, цей сезон п'ятий. Так як особливої уваги їм не приділяв, тільки полив, збір ягід, прикопування кінчиків. Думаю, це не межа. Олег Савейко, Хорюм Віноград, Інфошофтреат, П С сім п'ять п'ять нуль сім А три два три два нуль вісім три п'ять нуль Б п'ять п'ять Е нуль чотири три сім вісім чотири, Пага два. Навесні минулого року посадив кілька саджанців лох-несс. А літо кожен дав по два-три молодих пагонів довжиною близько три метри, і кожен з них мав кілька бічних довжиною близько метра. Загалом, перший же рік заплели весь простір навколо себе. Іван Павлович.
Хорюм, Віноград Інфошофтреат три сім вісім чотири, Паге чотири, мені дуже подобається за смаком Дойл, Натчес Оечіта, Лохнес Честер, Астеріна та інші. Сергій один, Хорюм твій сад Рювієв Топіц, один три п'ять два старт три три нуль. Минулої весни купила разом з багатьма в престі таку ожину. Два сорти, Торнфрі і Лохнес, плодоносити, ну що скажу. На смак огидна, на жаль. Може тому, що перший рік, причому по весні ми з чоловіком буцилися, тому що він хотів засадити звичайної, стріляє колючкою, але смачною, Єлена Х. Форюм Квет Кірюлофі версіон індекс один чотири сім вісім шість. Хтл, а ось Лохнес щось не дуже, думаю, видалити його, краще посадити щось більш цікаве. сім сім. Форюмгою Серютреат сім нуль вісім два Паг сто сорок два у мене ростуть два кущі. Лохніс і Торнфрі, якщо вірити продавцям. Плодоносити починає в серпні і до жовтня висять і встигають чорно-сині невеликі ягідки, але ніколи вони не були смачними. Кислятина з ожиновим смаком, навесні обмерзали злегка. Клевер два один кц. Хорюм твій сад Рювієв Топіц один три п'ять два старт три три нуль. Високоврожайна безколючкова ожина Лохнес прекрасно себе почуває в південних районах України, а при нескладному зимовому укритті цілком можливо виростити цей перспективний сорт і в середній смузі.